А що ти пишеш, донечко?
Вірш складаю.
Як цікаво. А можна мені послухати?
Угу. Сумний святий вечір, колядки лунають. Мої оченята всім серцем благають. Ісусе маленький, молю тебе нині, дай нам перемогу і мир в Україні.
Який гарний чутливий вірш, донечко, яка ти велика молодчинка. Ах, і справді, цьогоріч сумний святий вечір. Але зійшла зоря, яка сповістила нам про народження Спасителя. І тому лунають колядки. Вони нас об'єднують, зміцнюють наш дух і допомагають нам вірити в краще, вірити в нашу перемогу.
Мамо, а давай і ми заколядуємо.
Давай, донечко, заколядуємо. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, вістку нам принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок пролітає, а на землі українській кров ся проливає, а на землі українській кров ся проливає. Не дамо Україну взяти, на шматки роздерти, будем волю захищати, дай нам, Боже, сил стояти, будем волю захищати, дай нам, Боже, сил стояти. А на небі зірка сходить, а на землі Бог ся родить, хай країна розквітає, Христос ся рождає, хай країна розквітає, Христос ся рождає.
Вінчую з Різдвом вас, добрі люди, нехай мир і радість завжди з вами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі благослови усіх нас нині, а Ісусик, що насіння, мир нам возвіщає. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!